Хто там хоче займатися пиломатеріалом? От розбираємо пачки, як нам постачальник дає пиломатеріал в пачках, ти ж всередину пачки не залізеш. Кроква 50 на 150, бачите, да? Мінус одна. Пішли далі. Зараз я вам покажу, що таке бізнес на дереві. От дивіться. Ми розбираємо, ми ж вам, нашим клієнтам, такого не даємо. Кроква 50 на 150, дивіться, гниляк один. Гниляк розламалась на двоє, два, гниляк, три. Дивіться, 10 крокв, 50 на 150, 4,5 постачальник запхав нам. Це новий постачальник, коли все було по пиломатеріалу хорошо, можна було взяти дерево. У нас такого не було. От оце все ми відкинемо і своїм клієнтам ми такої хуйні не пхаємо. Розумієте? Тому що КонсольБуд – це про сервіс та якість. Постачальника такого більше в нас не буде. Одну машину взяли, наїлися, достатньо. Але зараз сьогодні така ситуація на ринку, що ми мусимо шукати інші виходи, тому що рівненський матеріал, який ми раніше брали, сьогодні коштує 9 тисяч гривень з місця. А от вам, бачите, взяли нового постачальника і така халепа. Нічого, рухаємося далі, помилки свої зрозуміли, зробили висновки і рухаємося далі, шукаємо якісний матеріал, хороших постачальників. Якщо ти являєшся постачальником по пиломатеріалу і в тебе класний якісний ліс, ми відкриті до співпраці. Переходь на профіль, підписуйся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуй, будемо домовлятися.